23 березня ювілейний день народження відзначає начальник Шевченківської дирекції залізничних перевезень Микола Малинка. Цього дня Микола Іванович приймав численні вітання. Висловили щирі побажання та подякували ювіляру за плідну співпрацю міський голова Сміли Сергій Ананко та начальник Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
Із початку воєнних дій на території України, звичайно, адміністрації доводиться працювати набагато більше, виконувати військові задачі. Часу мало, але сьогодні я не могла проігнорувати день народження такої поважної і для мене особисто знайомої людини, як ви. Микола Іванович, я хочу сказати, що я переконана, що ви пройшли великий шлях, зустрічали багатьох людей і багато було проблем на вашому шляху, що загартувало вас, ну і зробило тією людиною, що ви зараз є, таким керівником, як ви є. Ви цікавий, ви досвідчений, ви із характером, що не може не притягувати до себе. Хочу вам побажати міцного, міцного здоров'я і довголіття. І щоб все-таки настав той день, день перемоги, от, і це буде неймовірне щастя, і щоб цього щастя у вашому житті було якомога більше.
Ювілеєм, прекрасною датою, прекрасну людину. Мені ви імпонуєте, по-перше, як керівник, по-друге, як людина, по-третє, ваше почуття гумору, воно, не знаю, як кому, мені дуже підходить. Да, мені подобається з вами спілкуватися. Мені радує те, що все вирішилося оперативно, професіонально. Тому бажаю вам міцного, міцного здоров'я, далі і далі боротися, тому що да, боремося, ми перемагаємо.
Обов'язково.
І боротьба призводить до перемоги.
Ви теж дотичні до оборонних питань в межах ваших повноважень. От, і ми вирішуємо їх з вами. Я вам за це щиро дякую.
Ювіляру вручили грамоти Черкаської районної військової адміністрації, Смілянської міської ради та виконавчого комітету. Відзначили іменинника за багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток транспортної галузі, професіоналізм та вагомі досягнення. Микола Іванович Малинка працює на залізничному транспорті більше 40 років. Половину із них на посаді начальника дирекції залізничних перевезень. Він також є членом виконавчого комітету Смілянської міської ради, користується повагою та авторитетом. Привітали Миколу Малинку також голова міської ради ветеранів Микола Якушенко та його заступник Віктор Іншаков. Адресували ювіляру щирі побажання та передали нагороду від Організації ветеранів України.
На залізничному транспорті не один десяток років пропрацювали, альма-матер, де ми зараз знаходимося. І взагалі за ці десятки років, прожитих разом, пропрацьованих, є що згадати. І були ми членами виконкому в одну каденцію. Більше десятка років опікуєтеся і допомагаєте всім колегам, ветеранам-залізничникам. Їх на сьогоднішній день біля 6 тисяч. Президія Організації ветеранів України, значить, на нашу пропозицію присвоїла Звання почесного ветерана України Миколі Івановичу Малинці.
Микола Іванович Малинка – почесний працівник транспорту України, почесний залізничник. У минулі роки нагороджений нагрудним знаком «Залізнична слава».
Мені дуже повезло в житті. У мене 99 і отак до, як нескінченно, як знак пі, це саме, то, да, дев'ятка. Тут всіх моїх знайомих, з ким я працюю, це дуже хороші, чуйні, порядні люди. Це дає натхнення, це дає позитив, це дає енергію. Тобто, так що я не просто такий хороший, а хороший за те, що в мене оточують і зі мною працюють такі люди. Тому я дуже вдячний вам, що ви в цей день знайшли можливість прийти, привітати.
З нагоди нинішнього ювілею до високих нагород додалася ще одна, особливо вагома та значуща. Це відзнака Міністерства оборони України – медаль за сприяння Збройним силам України.